Всім привіт з Лас-Вегаса, слава Україні! На жаль, сьогодні я трохи не встигаю записати відео, я розказую зазвичай за політику, тому трохи покажу вам просто навкруги. Я сьогодні працюю в школі, а після роботи ми їдемо вітати з днем народження відчима мого чоловіка, йому сьогодні 85. І сьогодні я працюю дуже в цікавій школі, зараз переключу камеру. Це спортивна школа з, як то сказати, зі спортивним фізкультурним уклоном. Тут діти, яких вже, ну, скажімо так, не беруть в інші школи, у яких великі проблеми з поведінкою. Знаєте, коли визиваєш маму, тата до школи, а вони кажуть, ми не знаємо, що з ним робити, ну, ми не можемо на нього впливати. Ну, от що з ним не робиш, з ним не можна вже справитись. Тут вже <clears throat> дитина займається спортом, тут багато різних спортивних команд в цій школі. Кожен день після школи вона йде, займається спортом. Це студентська парковка. Зараз просто об'їду навпаки, щоб ви побачили, на яких машинах їздять наші студенти. Є і хороші машини, є. Ну, зазвичай студенту ніхто гарну машину не купує, а школяру. Так. І ці діти, вони дійсно виправляють тут свою поведінку, тому що якщо у вчителя є претензії, то вже не маму з татом визивають, а приходить тренер. Так, і тренер вже вирішує, якщо поведінка там є така ще не дуже погана, він каже: окей, сьогодні в тебе нема тренувань, ти там покараний, не приходиш сьогодні на тренування. Якщо вже дуже-дуже-дуже погано, то їх звільняють з, як то сказати, забула слово, їх звільняють зі змагань. А ось камера все-таки робить пласким і некрасивим. Ось це, я не знаю, наскільки добре видно. У мене немає. Ні, ще є трохи часу, під'їду. Це написано Центральна церква. Ось Америка, вона вся така велика, бачите, тут без машини ніяк. Є міста, там декілька міст, як Нью-Йорк, ще може якісь, де ще можна якось без машини вижити. Ну, а тут як? Тут навіть немає ніякого, зібрались ви в церкву, а транспорту тут ніякого нема. А ось далі розкладаються Pumpkin Patch. Ну, як забава для дітей будуть, діти будуть сюди приходити, гуляти. Ось вони тільки розкладаються. Бачите, сіно і сіно. Не можна так їздити по стоянці, як я зараз зроблю. Сіно і багато pumpkins. Як це сказати? Забула слово. Гарбузів.
Гарбузи, гарбузи, гарбузи. Це ми сюди свого меншого привеземо. Ось, а тепер їдемо до школи. Так. І діти дійсно знаходять себе в цій школі, займаються спортом, виправляються, допомагає. Вони реально, якщо вже батьки нічого не може зробити, тренер інколи може. Тут студентська парковка і далі є вчительська. Я залишу свою машину на студентській, мені просто тут ближче йти, і вчительська парковка, вона завжди більш, вона менша і більш зайнята завжди. Хоча тут треба якось так зупинитись трошки подалі, щоб мене ніхто зі студентів не стукнув.
Зараз у дітей обід, вони можуть їсти у шкільному кафетеріумі або ось фудтрак отакий приїздить, і вони можуть купити їжу там теж.
Це той район, що я вже показувала, і ось з правої сторони там пустир, там займаються з дітьми вождінням. Приходить інструктор, там хто записує своїх дітей на вождіння, і ось там їх вчать паркуватися і їздять з ними. У 15,5 в нашому штаті вони можуть починати їздити зі студентськими правами і з дорослими, які сидять рядом.
Знову всім привіт! Зараз у нас дуже багато соціальної реклами. Набирають ICE agents, це ті агенти, які хапають іммігрантів на вулицях, по магазинам, кладуть обличчям в підлогу і відправляють у в'язниці. Що треба, щоб стати цим агентом? Бути як мінімум 21 рік. Бути, як то мати громадянство американське, мати bachelor degree. Bachelor – це 4 роки коледжу будь-якого, будь-яка освіта, 4 роки. Мати змогу пройти медкомісію, тобто не бути хворим. І що ще? Пройти іспит з фізичного виховання, там щось там бігати, пригати. І все, і 22 тижня вчити будуть, 22 тижня школа там якась, навчати будуть. Потім підписуєте контракт і бонус 50 тисяч. Тим, хто пройшов, бонус 50 тисяч, і все, можна йти на дороги, знущатися <laughs> над людьми, відправляти.
І зарплатня, я дивилась, 48 тисяч на рік на початку. Ну, це мало, це мало. Це для людини з освітою це мало. Вчитель на початку там, за перший рік отримує майже 60 тисяч, а тут менше 50. І якось туди люди не дуже, не дуже йдуть працювати, там вони їх потребують, але не біжать. Але хтось все ж таки йде. Такі, друзі, дуже дякую, що дивились. Дуже дякую за файники, коменти, підписки. Бережіть себе, все буде Україна. Bye-bye.